Діти, розглянемо з вами розв'язання прикладів на множення звичайних дробів. Перша пара 2 сьомих помножити на 3 п'ятих. Ви пам'ятаєте, що в результаті це буде дріб, чисельник якого є добутком чисельників, знаменник добутком знаменників. Перевіряєте, чи є пари, які можна скоротити. В даному випадку немає. Тоді ми множимо чисельник і множимо числа в знаменнику і отримаємо дріб 6 35. Наступний приклад. 3 четвертих помножити на 5 шостих. У чисельнику буде стояти 3 помножити на 5, у знаменнику 4 помножити на 6. Шукаємо пари, які можна було б скоротити. Нагадую, скорочується тільки дріб, тобто в якому є чисельник і знаменник. Тут є пара 3 та 6. Можемо скоротити на 3. 3 поділити на 3 – 1, 6 поділити на 3 – 2. У чисельнику отримаємо 1 помножити на 5 – це 5. У знаменнику 4 помножити на 2 – це 8. 4 сьомих помножити на 7 дев'ятих. У чисельнику 4 помножити на 7, у знаменнику 7 помножити на 9. Перевіряємо, чи є пари, які можна скоротити. Є. Це 7 та 7. Ми можемо скоротити на 7, отримаємо одинички, більше пар для скорочення немає. Тоді у чисельнику буде 4, у знаменнику 9. Наступний приклад, ну, трішечки складніший. І так, в чисельнику записуємо 22 помножити на 10, у знаменнику 25 помножити на 77. Шукаємо числа, які можна скоротити. Пара 25 і 10. За ознаками подільності вони діляться на 5. 10 поділити на 5 – це 2, 25 на 5 – це 5. Ще одна пара 22 та 17. Можна скоротити на 11. 22 поділити на 11 – це 2, 77 на 11 – це 7. У чисельнику буде стояти 2 помножити на 2 – 4, у знаменнику 5 помножити на 7 – 35.
Наступний приклад. У чисельнику буде стояти пара 13 помножити на 16, у знаменнику 24 помножити на 39. Шукаємо пари, які можна скоротити. Це пара 16 та 24. Можемо скоротити на 8. 16 поділити на 8 – 2, 24 на 8 – 3. Є ще одна пара, яку можна скоротити. Перевіряєте. 39 ділиться на 13 націло, тому можемо скоротити на 13. Тут буде стояти одиничка, тут 3. В чисельнику отримаємо 2, в знаменнику 9. В наступному прикладі у чисельнику буде стояти 6 помножити на 14, у знаменнику 35 помножено на 15. Шукаємо пари, які можна скоротити. І 6, і 15 за ознаками подільності діляться на 3, або вони в таблиці множення на 3 знаходяться. Тут отримаємо двічку, 15 поділити на 3 буде 5. 14 і 35 в таблиці множення на 7. 14 поділити на 7 – 2, 35 на 7 – 5. Отримаємо дріб 4 25. Діти, зверніть увагу, обов'язково перевіряйте пари, які можна скоротити. Для того, щоб помножити мішані числа, спочатку треба згадати правило переводу мішаного числа у неправильний дріб. Наприклад, 9,3. Для цього треба цілу частину помножити на знаменник і додати чисельник. Знаменник залишається таким самим. Це буде 66 сьомих. Записуємо 66 сьомих і 5 22. Шукаємо пари, які можна скоротити. Це пара 66 і 22. 66 ділиться націло на 22, тому можемо скоротити на 22. В чисельнику залишається 15, в знаменнику 7. Переводимо неправильний дріб у мішане число. Для цього чисельник ділимо на знаменник з остачею. Це буде 2 цілих та 1 сьома. Наступний приклад.
19,1 другу переводимо у неправильний дріб. 19 множимо на 2 та плюс 1. Це у нас буде 39 других помножити 1,5. 1 множимо на 9 плюс 5 дев'ятих. Це буде 14 дев'ятих. Шукаємо пари, які можна скоротити. 2 та 14 можна скоротити на 2. 39 та 9 за ознаками подільності можна скоротити на 3. У чисельнику залишиться 91, у знаменнику 3. Переводимо неправильний дріб у мішане число. Ви можете не записувати ділення, якщо вмієте це робити усно. Беремо по 3. Далі зносимо одиничку, не ділиться на 3, ставимо в частці 0. І тоді це буде 30 цілих та 1 третя. Звертайте, будь ласка, увагу на те, що вам треба було згадати правила переводу мішаного числа у неправильний дріб та неправильного дробу у мішане число. Дякую за увагу. Успіхів!